Змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центру надання соціальних послуг Мар'янівської селищної ради. У кого є які питання, пропозиції по цьому, по цьому проєкту рішення? Хто, які зауваження? Ні, структури.
Нема.
Є якісь? Так, соціальних послуг. Є питання, якісь пропозиції, зауваження? Немає. Тому, тому даний проєкт рішення прошу винести на розгляд сесії і підтримати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Далі наступне питання про нову структуру та загальну чисельність апарату Мар'янівської селищної ради та структурних підрозділів виконавчих органів. У кого які є питання по даному пропозиції? Немає. Ознайомлені з проєктом рішення.
Е, Третій, ні, ні, третій пункт.
Тоді
Ввести посаду керуючий справами секретар виконавчого комітету
ну, так, це, власне, Ну, які питання?
Поясніть, в зв'язку з чим це вводиться без
Ну, це, напевно, я маю пояснити, Володимир Володимирович, ви доповідаєте. Виконавчий, секретар виконавчого виконкому, так?
Вести, ну,
Мені, наприклад, зрозуміло це питання. Ну, прошу.
Чому виникла потреба? В силу того, що склали повноваження голова і секретар, якби, ну, ви розумієте, що для оптимальної роботи селищної ради потрібно як мінімум певна кількість штатних одиниць працівників, які будуть виконувати весь об'єм роботи. Тому буду просити, щоб ввели посаду таку, щоб частину роботи по, безпосередньо по виконкому е, і міг викон, ну, могла виконувати оце, скажімо, оцей працівник. Прошу.
Підняли старост в апарат селищної ради. Вони ж є всі членами виконкому.
Це різні речі. Це штатний.
То що, вони не будуть входити в склад виконкому?
В виконкомі склад виконкому затверджується на сесії, це може бути будь-хто. А староста – це апарат, це штатний розклад, структура.
Вони нас вносяться за посаду.
Ну, раніше був штатний розклад так складений, що старости входили в виконавчий комітет.
Так вони будуть входити.
Це ж окреме рішення, що структура – це одне рішення, а
Вони не можуть входити в апарат селищної
Це структура, а члени виконкому це зовсім
В структурі, в структурі було раніше така структура.
В структурі нема членів виконкому. Бо там входять і начальники відділів і все. Це ж інше рішення.
Але ви старости не були в апараті селищної ради.
Чому не Як не були?
Вони є, вони там пишеться.
Тож є староста, четвертим пунктом.
Секретар,
Так вони були в розділі два виконавчі органи селищної ради.
Ні, вони із початку самого були в першому розділі.
Можна?
Прошу.
Нам необхідно, щоб в громаді виконавчий комітет був юридичною особою. Коли виконавчий комітет є юридичною особою, тоді вводиться посада керуючого справами. І нам необхідна юридична особа для того, щоб ми могли виписувати акти цивільного стану. І це є. І коли ми вносили положення про юридичну особу, було підготовлено положення, було підготовлено рішення, була підготовлена структура. Ви зараз вводите посаду керуючого справами без положення. Де положення по керуючому справам? Як ви вводите посаду?
Тільки вводимо структуру, а
Ми одиницю вводимо.
Щоб ввести структуру, має бути положення. Так само, як ви вводите відділ, як ввести
Виконком не може, ну не обов'язково він може бути юридичною структурою, він може бути при селищній раді.
Як ввести одиницю без положення? Ви приймете людину на цю посаду, ви платите їй зарплату і будете мати перші проблеми.
Що ви пропонуєте, Ольга Мирослава, ваша пропозиція?
Доопрацювати на другий раз.
Доопрацювати структуру.
Ні, давайте явно, що
Потрібно зробити виконавчий комітет юридичною особою на бланках. На бланках.
Положення зробимо, коли будемо. Це не проблема.
На бланках, на бланках актів цивільного стану має бути виконавчий комітет Мар'янівської селищної ради Луцького району Волинської області.
Що ви створюєте проблему?
Розроблене положення про акти цивільного стану передати в Центр надання адміністративних послуг, яке, яке ще було
Вами же було ще пропозиція.
При, при тому людина, яка вже два з половиною роки має виконувати ці обов'язки, шукає різні зачіпки для того, щоб їх не виконувати. Людина два з половиною роки не виконує своїх обов'язків.
На даний час
По причині, по причині того, що вона не хоче їх виконувати.
Яка людина? Кого ви маєте на увазі?
Одна є проект, є
Давайте покличемо Стану.
Ірину.
Наші люди мають їхати в Горохів, в ЗАГС, щоб виписати свідоцтво про смерть. Свідоцтво про смерть ще виписується безкоштовно. Свідоцтво про народження наші люди повинні заплатити двісті п'ятдесят гривень для того, щоб пройти. Ми виписували їх безкоштовно. Людина просто ігнорить це питання.
Оля Мирославівна, ви ж розумієте, що зараз стали заручниками ситуації.
Ну, прийшла Ірина Володимирівна.
Може, щось, ну, для людей.
Ну я розумію, що треба, але ми зараз стали заручниками ситуації.
Але потрібно послати людину на
Ольга Мирославівна, я розумію, але коли одномоментно складають повноваження голова і секретар, це ставить громаду в патову ситуацію. В Житомирі склав голова повноваження, але залишився секретар.
Не повинно.
Не
Є таке норма, що
Я розумію, якщо у вас є більшість, то на закон взагалі не важливо звертати увагу. Але те, що виконавчий комітет має бути юридичною особою, це має бути так.
Так, добре.
В чому питання до мене? Якісь?
І керуючий справами має бути керуючий виконавчим комітетом, а не просто структура.
Може бути в структурі секретар виконавчого комітету.
Є така може бути все, законно, незаконно, у нас є більшість.
Дайте Ірині
Але чи воно є дійсно так?
Тихо, тишина.
Е, Я е, так розумію, що було звинувачення е, ЦНАПу і мене як керівника, що ми не виконували, е, не надавали послуг у сфері державної реєстрації. Правильно?
Так. Так.
Так, е, дуже прошу всіх уважно послухати. Відколи був створений ЦНАП, при першому затвердженні переліку послуг ЦНАПу було затверджені, були затверджені послуги у сфері ДРАЦ. Це відбулось у двадцять другому році. Для того, щоб надавати ці послуги, необхідно було пройти навчання, подати заявку на ЇС. Усе це планомірно робилося згідно вимог законодавства. Усе було зроблено, отримані були доступи. Тобто ініціатором надання цих послуг в ЦНАПі був ЦНАП. Ніхто нічого не мав проти, щоб ці послуги надавати. Для того, щоб ці послуги надавати, необхідні були, ну, окрім того, що є працівники і послуги затверджені, е, необхідно було мати технічну можливість, необхідні були е, виконані, мали би бути усі вимоги. Це і е, Ольга Мирославівна, дозвольте я, Ольга Мирославівна,
Все виконано. І дати встановлені, ім'я, все.
Пояснити,
Ну, ви ж вчитель, маєте повагу.
Дати відповідь на питання.
Дозвольте, скажу.
Давайте, давайте, давай.
Е, сейф і грати, тобто ті технічні вимоги і е, принтер, на якому би я мала працювати, були надані, ну, в останній місяць.
Ну, не в останній місяць.
Ну коли? Ну в липні, чи коли були, коли мені надали?
Два з половиною роки вам передавалося. Кожен раз шукалися якісь причини, то печатка не така.
Ольга Мирославівна, ніхто нічого не передавав. Ви кажете неправду.
Що я кажу неправду?
Ну, Ольга Мирославівна.
Берестечко може підтвердити, робить ЦНАП, е, е, ставлять печатку селищ міського голови.
Та до чого тут Берестечко? Ольга Мирославівна, коли мені принтер надали для свідоцтва?
Принтер у вас був постійно.
Ні, неправда, для...
Ви не працювали без принтера.
Можна, В'ячеславівна, можна?
Кожен раз
Ну як тут
Шановні
шукалися якісь
говорити?
депутати, я перепрошую, Ірина Володимирівна.
причини.
Дивіться, ми стикнулися багато з чим. Е, Обов'язки були, не були дані, ну, не була надана можливість для виконання обов'язків. Це не
Саме так.
Все було надано.
тільки, це не
Ну
Не було просто
тільки
як було надано?
не надано.
по
Є моє заперечення на розпорядження
Так.
Володимирівна, це не тільки
голови.
Те, що вам заперечення на розпорядження, кожен раз є.
по ЦНАПу. Давайте ми не будемо в тому, що було, нам треба рухатися далі.
Причина кожен раз знайдеться.
Ми не будемо виясняти стосунки, що було і як було. В нас не було повністю інформації, коли ми стикнулися з військовою програмою, ми звернулися, в нас немає інформації, скільки на даний момент в нас захисників мобілізованих. Я розумію, що не можуть відслідкувати, хто не в гарячій точці, хто в цьому, хто в госпіталі, хто де знаходиться, але загальну кількість селищна рада повинна мати. І я не настільки претензії до відділів, настільки на, на той час до керівництва, тому що в них цього не вимагали. В них тому їм не ставили певних задач, не проводились наради по тому. Давайте не будемо дум, ну, колотити в тому. Сталося, так сталося. Нам треба рухатися далі і думати, як ту громаду, щоб вона не зачахла, а далі нормально розвиватися, якось йти в ногу з часом.
Ви ще візьміть відомості, скільки в нас малозабезпечених і різних категорій.
То я пропоную, я пропоную ці обговорення, е, обговорення припинити, а які пропозиції
Ви їх елементарно не візьмете.